Сьогодні у випуску: Цвинтар, приватні будинки та пункт незламності. Російські військові обстріляли Запоріжжя та село Розумівка. Двоє енергетиків отримали осколкові поранення. Оріхів знову атакували окупанти. Доля запорізької гуманітарки. Спецкомісія завершила розслідування.
Російські військові обстріляли цвинтар в Комунарському районі Запоріжжя близько тринадцятої години. Пошкоджень зазнали п'ять приватних будинків, двоє людей дістали осколкових поранень. Їх шпиталізували до однієї з лікарень міста, повідомила речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Баришева.
І ось прилетіли камні по мені якраз. А потім, коли я вже встала, мабуть, тоді рама випала.
Юлія Ліпіхіна показує місце, де сиділа під час влучання ворожої ракети поруч з її будинком. Каже, коли частина стелі впала їй на голову, не одразу зрозуміла, що відбувається.
Шуму не було, таке враження було, наче електроенергію вимкнули, а потім думаєш, яка електроенергія, на вулиці ще світло. Воно мені наче прослизнуло мені по голові, бачите, вся брудна. Тобто вся штукатурка, але без скла. Скло все на ліжко попадало, вікна всі вибиті, дах також пошкоджено, і хвіртка у двір, і гараж.
Пані Любов розповідає, стояла на зупинці громадського транспорту, коли почула вибух. Приїхавши додому, побачила, що її будинок частково зруйнувало вибуховою хвилею.
Невістка з сином, ну, ніхто не постраждав, якось так, ні стекло не побило, ні осколки, нічого. І дах, і вікна, і двері, і потолки. Багато. Роботи багато, скільки труда, всю жизнь тут. Ой, ви знаєте, пустота, ніяких емоцій, обіда. Думаю, що ж вам надо? Що вам мирно не жи- не живеться? Що ви до нас причепились?
На місці влучення ворожого снаряду утворилась вирва. На цвинтарі зруйновані надгробки. Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
дванадцять приватних будинків, дитсадок та будинок культури пошкоджені внаслідок обстрілу села Розумівка Долинської громади, розповів її голова Богдан Федчук. Місцева жителька Олена Холобок каже, внаслідок обстрілу у літній кухні та в її будинку вибуло шибки. Вибуховою хвилею пошкодило двері.
Це скло, воно одразу вилетіло, посипалося. Ну, добре, що воно посипалось не в будинок, а воно посипалось десь тут на вулиці.
Пані Олена каже, під час обстрілу була вдома разом з двома дітьми та бабусею.
О п'ятій.
Спочатку був перший взрив, але ніде нічого не було, був шелест ракети, а потім другий взрив уже прилетіло до сусідів, уже одразу було полум'я. Одна дитина спала в іншій кімнаті, друга дитина спала разом зі мною, там саме там, де вилетіло вікно. З переляку я, я накрила її оді-, одіялом, ковдрою і просто так от схватила і повела там, де дві, дві стіни було.
Снаряд втрапив в господарчу споруду сусідів, каже Олена. Вони в цей момент були вдома. Від вибуху загорівся і їхній будинок, зазначає жінка.
Він одразу загорівся, одразу було полум'я, ну, це раптово, це секунди діло. То, що будинок був пластиком обшитий, і саме тому воно, мабуть, так швидко. Хоча пожарні дуже швидко приїхали. Вони ще запитали по поводу того, що чи потрібна швидка допомога, ну, вроді всі були цілі.
За даними обласної прокуратури, окупанти завдали удару, застосувавши реактивні системи залпового вогню типу «Смерч». Один із снарядів влучив сюди, на територію дитячого садка, в якому працює пункт незламності. В закладі пошкодило дах та одинадцять вікон.
Очікуємо на ю ес бі, будемо зашивати вікна, але зробили вже заміри вікон, будемо ставити нові вікна. Тут у нас, да, був сторіж, але він пішов якраз у підвальне приміщення, топив, щоб тепло було в нашому пункті, тому він не постраждав. Пункт незламності в нас. Він не закрився, у нас яслі цілі, ясельна група, генератор працює, світло там є і ми працюємо. Там тепло, там затишно, пункт незламності не зламати.
Сім прильотів, три крупні такі у населений пункт, прямо у село, і останні за межами населеного пункту. Травмованих, поранених, загиблих, дякувати Господу Богу, немає. Вирішені всі питання, техніка пішла за будівельними матеріалами. Я думаю, що сьогодні ми постараємося ті будівлі, які е, постраждали по-крупному, щоб ми сьогодні відновили дахи хоча б, щоб не в разі дощової погоди, щоб можна було не загубити стелі і тому подібне в будинку, в будинках.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Двоє співробітників регіональних електромереж Оріхова дістали осколкових поранень голови та спини внаслідок російського обстрілу. У результаті авіаудару вщент зруйноване приміщення підприємства та горіли автівки. Про це повідомила заступниця міського голови Світлана Мандрич. Стан травмованих важкий.
Працівники РЕМу, вони зараз прооперовані і відправлені в госпіталь у місто Запоріжжя. Це були літаки, це були авіабомби, запущені по Оріхову.
За словами Світлани Мандрич, щільність обстрілів Оріхова щодня зростає, та попри небезпеку в місті залишається десять відсотків населення.
І, і нас тут осталося тут скільки, п'ять чи шість хат, яких ми живемо. Бо Тому що рядом там розбите, через д- д- два дома там дважди прилітало, то снаряд прилетів, а потім прилетіла чи оця касетна, чи що там розбило криші і сараю, і хаті. Так що оце так виживає. Слава Богу, що своя картоплинка, своя цибулинка. На землі живемо. І куди їхати, якщо ми тут, тут батьки жили і ми живемо тут, куди нам їхати? Я хочу, щоб забралися геть оці окупанти, щоб ніхто не плакав і, і родителі не хоронили своїх дітей.
Згоріла врем'янка повністю, і сарай. Коротше, я в чужих людей живу. Mm. Бо тут невозможно. І криша була побита, вікна вивалені, все. Посадила вчора цибулі трохи, чесника. Ну а що робити? Життя продовжується.
Посадовці Запорізької обласної військової адміністрації та міської ради, відповідальні за гуманітарну допомогу, не надали повну інформацію для розслідування спецкомісії Верховної Ради. Про це повідомив Суспільному її голова Сергій Козир. Створена вона була торік наприкінці вересня. Народні депутати працювали в області четвертого та дев'ятого жовтня. Зібрану за півроку інформацію опублікували у проміжному звіті. Його також передали правоохоронцям, сказав Сергій Козир.
Перше засідання нашого виїзду ми провели саме в місті Запоріжжя. Вивчали ми в першу чергу звідки, хто і як і організовувалося надання гуманітарної допомоги, хто її був отримувачем, як вона розподілялася, як йшла звітність по цьому питанню. Є підстави для того, щоб відкривати кримінальне провадження і шукати винних, і чекаємо від поліції і від інших органів, в залежності від особи, яка там може бути причетна до цього. Чекаємо відповіді. Зараз наш звіт Т С К за проміжний звіт зареєстрований на Верховній Раді. На найближчому засіданні ми його приймемо, депутати, і там через чотирнадцять днів ми будемо чекати результатів від правоохоронних органів всіх областей для того, щоб проаналізувати перші півроку нашої роботи.
За словами Сергія Козиря, за результатами комісії ініціюють зміни до законодавства.
З нашого боку зараз напрацьовуємо законодавчі ініціативи по зміні тих постанов, які, можливо, привели до фактів розкрадання і неправильного використання. Тому, ну, якось поки, поки так, в цьому напрямку працюємо.
Нагадаємо, тридцятого серпня у Запорізькій міськраді слідчі Ес Бе У та антикорупційного бюро влаштували обшуки. Прес-службі Ес Бе У тоді повідомили, що розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги посадовцями Запорізької області. На якому етапі розслідування зараз у Національній поліції області пообіцяли прокоментувати Суспільному після надання інформаційного запиту. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін.
Військовий на позивний Кука торік двадцять п'ятого лютого вступив до лав територіальної оборони. Бойовий досвід чоловік вже мав, оскільки у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках воював в АТО. Каже, зараз зовсім інша війна, набагато масштабніша, із застосуванням різних видів озброєння. Кука показує зброю, з якою особисто працює та яку модифікував за власний кошт. Є приціл з потужною карткою, вайфаєм, батареєю, записується відео.
В основном мы снимаем видео про других зайцев. Про зайцев из підрозділа ВАГнер.
Здебільшого ми знімаємо відео про інших зайців.
Есть тут у нас зайцы из морской пехоты Владивостока.
Про зайців із підрозділа «Вагнер», є у нас тут зайці із морської піхоти Владивостока, всілякі зайці тут є.
Ну, всякие зайцы.
Це ось подарунки від наших партнерів, американських, європейських.
Подарунки від наших партнерів Т чотири. Вот с этого вот убиваются танки.
Ось з цього вбиваються танки. Тут ось є спеціальні беруші, які вдягає стрілець перед боєм.
Тут есть все как положено, это беруши, которые надевают стрелков перед выстрела гранатомета.
Але скажу, що у бою немає часу їх вдягати. Після використання гранатомету оглушає саме після пострілу, бо тримаєш біля вуха, бо сам вибух він же на відстані.
Самого взрыва. Потому что взрыв там на удаление, а выстрел гранатомета, он как бы возле.
Цьогоріч, одинадцятого січня, з метрів восьми-дев'яти Кука підбив танк з гранатомета. Згадує, не можна було згаяти час.
Они вылазили из танка, они не сдавались, они убегали.
Вони вилазили із танку, вони не здавалися, вони тікали.
Командира танка мы уничтожили сразу, а те двое, они чуть дальше не смогли пройти.
Командира танку ми знищили одразу, а ті двоє відійшли трохи далі по фронту, не змогли пройти позиції і всі там полягли.
Після цього, каже Кука, був стрілецький бій, який тривав близько шести годин.
Я стрелял с пулемета по ним, когда они вылазили из танка.
Я стріляв з кулемету і коли вони вилазили із танку.
Ну, а после этого еще у меня был бой, когда на поддержание своих позиций.
А після цього в мене ще був бій на підтримку своїх позицій.
Мы стреляли по соседней посадке.
Ми стріляли по сусідній лісосмузі.
Заход идет волнами, то есть они зашли, мы отстреляли, все, первый раз все Б К на ноль отстреляли.
Вони, окупанти, заходили хвилями. Тобто зайшли, ми відстріляли, перший раз весь Б К на нуль.
Это порядка там ста восьмидесяти патронов в коробах было в трех лентах по шестьдесят патронов.
Це близько ста вісімдесяти патронів в коробах було, в трьох стрічках по шістдесят патронів.
Вот все отстреляли прицельно.
Все відстріляли прицільно, вони підтягнулися.
Они оттянулись, я думаю, мы повредили бронемашину.
Я думаю, що тоді ми їм пошкодили бронемашину.
Побратим Куки Микита бойового досвіду до повномасштабної війни не мав. Працював в галузі культури. двадцять п'ятого лютого торік пішов захищати свою родину, дім та країну. Встиг опанувати С П Г дев'ять.
Коли ми починали, в нас взагалі не було межі нічого, лише автомати, і дальність нашої роботи це було метрів п'ятсот. Що все було далі, ми туди не, не могли ніяких дістати. Зараз це трохи інакше. Зараз вже це декілька кілометрів, і зараз вже ми собою представляємо більш якусь силу, ніж рік тому.
Микита веде щоденник, записує туди бої, будні, пов'язані з війною, аби спостерігати, як вона його змінює. Каже, один із норвежських письменників побачив дописи в Фейсбуці і вирішив видати в своїй країні книжку. Кошти від продажу та за співпрацю висилає Микиті, який витрачає їх на потреби Збройних сил України.
Взагалі соціалізація допомагає, бо є деякі речі ми тут самі не можемо ніяк вирішити. І нам потрібна допомога людей, які працюють в містах, там, за кордоном. Так і І коли ми говоримо про це, то це лише нетворкінг великий, який допомагає нам всім робити одну і ту саму справу.
Карина Галунова, Маргарита Халіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Пластик, залізо, бетонні конструкції – все це лежить посеред центрального парку Запоріжжя. Раніше на цьому місці був спортивно-готельний комплекс. У вересні минулого року його двічі обстріляли російські військові. Відтоді заклад в напівзруйнованому стані, а пошкоджені конструкції та сміття ніхто не прибирає, каже місцева жителька Марія Саламатіна.
Ми кожного дня гуляємо і кожного дня діти запитують, чому не оберуть, чому не беруть, чому там можна ж поранитися, там можна, ну, з собаками гуляють теж люди, теж, ну, собака може забігти. І я думаю, потрібно займатися цим всім, побирати, все вивезти, вигребти все, щоб нічого не було. Воно не дуже гарно і спогади здійснюються ті, що ти дивишся на це все і згадуєш.
Марія зазначає, спортивно-готельний комплекс потрібно або розібрати повністю, або хоча б прибрати конструкції, які можуть обвалитися.
Мне, конечно, не нравится эта ситуация, потому что все-таки
Мені, звісно, не подобається ця ситуація, адже тут багато гуляю з дітьми і такий вигляд. Я не наполягаю, щоб прибрали все, але хоча б трохи відгородити людей від такого виду і дітей від небезпеки треба якомога швидше. Хоча б організувати, може, якийсь суботник, я не знаю. Міська влада теж повинна якось бути зацікавлена в тому, щоб такого не було в центрі парку.
Ошан Беладзе, власник комплексу, пояснює, після ворожого обстрілу комунальне підприємство «Титан» встановило на цьому місці огорожу, за нею прибрали. На території самого ж комплексу, каже, це зробити поки не можуть.
Объект э, как бы свидетельства террора.
Це об'єкт свідоцтво терору. Було порушено кримінальну справу, і в рамках кримінальної справи, звісно, перший час не можна було взагалі займатися ніяким благоустроєм. На самій території, де свідчить саме як речовий доказ котловани від ракет, там не дозволяють не прибирати нічого, адже на сьогоднішній момент це речовий доказ самого злочину.
А хто не дозволяє?
Ну, по-перше, є слідство, правоохоронні органи. Цього не можна робити. Там загинули люди. Тим паче ще йде експертиза заподіяної шкоди підприємству.
Нагадаємо, російські військові обстріляли готель у центральному парку міста двадцять другого та двадцять сьомого вересня. Внаслідок першого удару троє людей дістали поранень. Один чоловік загинув. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.